Отож, радісні, радісні вітання всім, всім, всім. Дорогі, милі, улюблені серця. Ласкаво просимо у цей щедрий, неймовірний період, у цей чудовий потік левових воріт 8-8. Енергія триває, енергія ще вирує з нами до 12 числа, оскільки ми з вами всі дуже сильно заглиблюємось в ці потужні сіріанські зоряні ворота порталу левових воріт. Ми в них перебуваємо. Відбувається вирівнювання з Сонцем, з духовним сонцем Сіріуса, Оріоном і галактичним центром і поясом Оріона. І це ідеально вирівнюється з Гізою, разом з сонячними спалахами, з тою плазмою, гамма-променями, всім тим, що відбувається зараз у нашій чудовій атмосфері, з нашою землею. Це є глибоко значущий момент розширення душі, сили і любові, що відбувається для всіх нас зараз. І ось, друзі, для багатьох ці ворота, вони представляють чудернацький вибір і зобов'язання втілених вищих я, зокрема сіріан, активації світлового тіла і ДНК, поглиблення рівнів сили, вихід за межі матриці, нові рівні свободи, вираження себе разом з вивільненням страху, гніву, вищі рівні співчуття, спілкування і вираження. Це, так би мовити, рик лева. Ініціації наступного рівня на внутрішньому плані проявляють нові можливості розгортання і народження нових ролей в розширенні нашої творчості і роботи по служінню. Окрім того, все більше душ об'єднується для служіння, оскільки ми постійно вирівнюємося з мріями, баченнями і радістю нашого серця. У фізичному тілі відбуваються величезні зміни, оскільки ми активуємо сіріанську зоряну браму люблячого серця. І сьогодні це проявляється через серцеву чакру. Ми заглиблюємося в душевну христову свідомість і силу. Це сонячне сплетіння наше, щоб відчути досконалий баланс буття і діяння.
який посилений через наш божественний жіночий і божественний чоловічий духи і Христове світло. Оскільки наш вищий розум – це корона чакра і третє око, налаштовуються на любляче серце через керівництво нашого Всесвіту. І наші меркаба активуються за межами п'ятого виміру на атомарному рівні і виражають себе у вимірі через і у всіх 12 шаблонах нової землі, ключове число яких приходить у цьому часі через численні часові лінії нульової точки нескінченого потенціалу, коли ми створюємо і руйнуємо, розширюємося і трансцендентуємо, як світло Бога, яким ми є. Ключ для нас усіх – це самовладання. Відпустити все, що не співпадає, і відпустити все, що більше не працює, щоб дозволити найбільші рівні розширення через наші люблячі серця, одночасно глибоко з'єднуючись з Гаєю і решітками єдності, а також полями плазмового світла в співналаштуванні з порталами світла. І в цю мить я, Олександр, запрошую вас озвучити цей прекрасний активаційний заклик до священного люблячого серця, при цьому прислухатись, налаштуватись на поглиблення рівнів вашої прекрасної, напрочуд дивовижної душі, оскільки колективно ми розширюємося на наступний рівень подальшої еволюції нашої душі. Отож, милі мої, насолоджуйтесь цим потужнім шлюзом 8-8, перебування в ньому і в просторі улюбленого серця. Сьогодні, тут і зараз, ми активовуємо наш заклик активації зоряних воріт 8-8 люблячого серця. Зробимо глибокий подих, м'який плавний видих, подих, видих, подих, Видих. І разом зі мною ви повторюєте. Я закликаю первинне світло Матері Батька Бога і всіх інших істот світла, яких я особисто визнаю. Оскільки я, Олександр, зараз розширюю частоту мого Всесвіту, як мого вищого Я і улюбленого я є присутності у моєму священному просторі, коли я налаштовуюсь на браму левових воріт 8-8. Я є осяяний Сіріанською архангельською лігою світла. Я оточений їх священним синьо-золотим полум'ям сили і співчуття. А тепер я відчуваю, як я стаю огорнутий рожево-золотим полум'ям свідомості сонячного хреста любові і миру. З кожним моїм подихом я розширююся в гігантську сітку єдності божественної любові, з'єднуючись із всіма працівниками світла, зоряним насінням і всіма істотами світла з небес, які допомагають у цьому золотому віці світла. Тут і зараз я з'єднуюсь з групою «Я, аватар свідомості світла», розширюючи свою частоту, щоб відчути об'єднане серце Меркаба, оскільки я вирівнююсь з внутрішнім сонцем Землі, сонцем в моєму золотому серці, духовним сонцем Сіріусом, центральним сонцем, а тепер великим центральним сонцем.
Священна геометрія зоряного тетраедра тепер активується в моєму первісному, божественному, восьмиклітинному проекті в центрі моєї проміжності. І коли потужня енергія кундаліні м'яко починає активуватися, я поглиблюю і посилюю своє дихання. Вдихаю любов, видихаю любов, вдихаю любов, видихаю любов. Я очищаю кармічні часові рамки, які більше не потрібно переживати в цьому золотому віці світла, анулюючи і розриваючи всі обітниці і контракти, створені в цьому житті чи в будь-якому іншому житті, паралельних реальностях і вимірах, а також всіх втіленнях для всіх часів, просторів і вимірів, які більше не служать моєму вищому благу. Я, Олександр, оголошую ці контракти недійсними, розуміючи ці уроки через свободу і силу, любов і співчуття. Оскільки я узгоджую свою волю з божественною волею Матері, Батька, Бога, я зосереджую увагу на золотому сонці і квітці життя, що розширюється зараз зсередини мого люблячого серця і перетворюється в прекрасну сферу золотого сонця і квітки життя діаметром понад 16 метрів довкола мене.
А тепер всередині неї, цієї золотої сфери, я силою своєї думки створюю прекрасну срібно-золоту сферу діаметром 3 метра 30 сантиметрів приблизно навколо мого я. Далі я візуалізую три накладені один на одного зоряні тетраедри. Чотирьохгранна пірамідка, одна в одній, одна дивиться вгору, друга вниз. І ось зараз я візуалізую три накладені один на одного зоряні тетраедри всередині цієї срібно-золотої сфери світла, однакового розміру, накладені одна на одну. І тепер я починаю обертати зоряний тетраедр мого емоційного тіла за годинниковою стрілкою в межах цієї золотої сонячної квітки життя. Водночас я починаю обертати зоряний тетраедр ментального тіла проти годинникової стрілки. При цьому обертаючи зоряний тетраедр фізичного тіла по вертикальній осі. І в цю мить я відчуваю, як запалюється канал мого священного сонця всередині мого серця. Я активую цю енергію, і вона починає перетворювати цей потік на з'єднання мене із золотим духовним потоком з внутрішнім сонцем землі. Енергія, підсилена від мого золотого серця, направляється вгору до духовного сонця Сіріуса. Я переношусь у моїй меркаба в потоці до центрального сонця, а далі до великого центрального сонця, і енергія мене починає потужньо і неймовірно розширяти. Цей канал проходить повністю через моє тіло і активовується у цій чудесній сфері, активовуючи моє тіло світла, яке розширюється повністю на всю прекрасну сферу золотого сонця і квітки життя.
Я перетворююсь на стовп світла, портал світла. І в цю мить я відчуваю, як ми починаємо з'єднуватись в єдину і потужню мережу свідомості по всій планеті Земля, створюючи неймовірну срібно-золоту мережу єдності світла по всій планеті, створюючи неймовірне сяюче втілення для всіх просторів і вимірів, які служать нашому Богу, Батьку, Матері, проявляючи свободу, силу, любов і співчуття. Ми наповнюємося золотим світлом. Ми стаємо цим золотим проявленим світлом. Я прошу вас не покидати зараз цього стану, а залишати його у тих відчуттях, у тих індивідуальних повідомленнях і тому об'єму знань, який зараз завантажується в вас. Прийняти його на тому найвищому рівні мудрості, до якого ви зараз піднялись, кожен із вас. А далі, коли ви відчуєте процес довершеним, ви глибоко вдихнете і відчуєте, як потік потужнього світла, проходячи через ваше фізичне, ефірне, астральне, ментальне тіло, направляється в глибини світового потока Матері Землі. У вашому священному серці, у вашому люблячому фізичному серці народжується глибока і щира вдячність Богу Батьку Матері, нашому духовному сонцю Сіріуса, великому сонцю, великому центральному сонцю, за це глибинне знання, за активацію всіх тих божественних потенціалів у всіх наших нитках ДНК, за активацію тіла світла. Спасибі моєму вищому я за цю святу мить, до якої я дожив, доріс у своєму духовному розвитку. І хай все це, що я зараз прожив, проявиться якомога легшим, вишуканим, чудернацьким способом для мого найвищого блага, для блага всього людства, для блага планети Земля. І хай буде так. Так воно і є. Дякую, дякую, дякую.